Іноді залишаєшся отак на самоті, і у тебе є час для різних роздумів. Ну, наприклад, прийшла така думка. Ті люди, які надмірно концентрують свою увагу на власному его, починають відчувати невдоволення життям і страждати. Ну і цьому є логічне пояснення. По-перше, егоцентризм звужує сприйняття реальності. Коли людина надмірно зосереджена на власному «я», на своїх бажаннях, образах, очікуваннях і почутті важливості, вона дивиться на світ крізь вузький фільтр. Що це дає мені? Або як це впливає на мене? Через таке сприйняття реальність здається біднішою та менш цікавою, адже все, що не приносить прямої вигоди чи визнання, втрачає цінність. По-друге, очікування від світу стають надто високими. Его хоче, щоб інші визнавали, цінували, хвалили та поважали. Але зовнішній світ не завжди відповідає цим очікуванням. Коли хтось не дає бажаного схвалення чи визнання, з'являється розчарування, гнів і відчуття несправедливості. Це створює постійне тло невдоволення. По-третє, его роздуває почуття порівняння з іншими. Людина, яка живе через призму его, схильна постійно порівнювати себе з оточенням. Хто красивіший, успішніший, багатший. Порівняння майже завжди знайде когось кращого, що підживлює заздрість і внутрішню тривогу. Четверте. Втрата зв'язку із глибинними цінностями. Надмірна увага до его відволікає від сенсів, що приносять справжнє задоволення, творчість, служіння іншим, дружба, любов, духовний розвиток. Коли центр життя зсувається на змагання та самоутвердження, глибинне відчуття радості та вдячності зникає. Ну і п'яте. Его робить людину вразливою до стресу. Чим сильніше людина прив'язана до свого образу «я успішний, я кращий, мене повинні поважати», тим болючіше вона сприймає будь-які удари по цьому образу. Навіть дрібна критика чи невдача можуть викликати дискомфорт і страждання.
Ну, який же висновок ми зробимо? Его саме по собі воно не є злом. Воно допомагає нам мати ідентичність і цілі. Проблема починається тоді, коли его стає центром усього життя. Надмірна концентрація на собі звужує перспективу, підвищує залежність від чужої думки, провокує порівняння та віддаляє від джерел справжньої радості. Це і є ґрунт для невдоволення та страждання. Ось так, якщо тобі, друже, подобається, то підписуйся на цей канал і попереду буде багато цікавого.